А скільки вже зараз? Скажіть, будь ласка.
Восьма.
Вкрали телефон.
Тут?
Ні. На Блакарі. Я їхав на Блакарі. Додаток Укрзалізниці сьогодні не працює. Е, їхав в Блакарі. Це м, я на співбесіду, е, робота м- моєї мрії. Розумієте? Дуже важливо для мене. Ага.
Розумію.
А ви працюєте?
Я звільняюсь. Сьогодні.
О.
Набридло все.
Ого, а, а ви. Як можна? Це, це, край...
Я навіть
це ж, це ж центр країни, скажімо так, наш.
центр країни.
А як?
Та я все життя поклала на цей центр країни. І що?
Ну, ви дуже молода, ви дуже молода. Що там?
Звісно, дуже приємно.
І... Я, вибачте, вчора так невдало поїв.
У мене є веганські пельмешки.
Мама казала, що...
Домашні. Я просто...
А я так розумію, TikTok працює усюди. Мені мама вчора теж каже, веганський. Веганський.
Василич!
О!
Твоє любимі.
Спасибо! Натаха!
Вибачте, мені дуже треба.
У мене сумна звістка для тебе.
Виручаєш. Ну, яка розповідай.
Я звільняюсь.
Натаха.
Так.
Ну, давай все розказуй.
Уяви. Я вчора приходжу.
Ну.
Зробила звіти всі, що він хотів.
Ну.
Всі. Про, про все, що можна. Розумієш, три ночі писала. Він каже, ні, не воно. Не воно!
Так а що він хоче від тебе?
Я не знаю, фокуси, мабуть, карточні якісь, я не знаю.
Слухай, а ти ж знаєш нашого того Степанича?
Ну.
Хочеш сплетню про нього?
Натаха, ну ти ж знаєш.
Короче, він з дружиною главного мутять новий бізнес.
Ну який?
Ну ти думаєш, чому додаток Укрзалізниця не працює? Да, так що вони ще не знають, якого кадра втрачають.
Я обурений.
Вони ще будуть просити мене.
Я обурений, як не знаю що.
От я... Ти розумієш, тут ніхто мене не розуміє краще, ніж ти. От я прям буду скучати за тобою.
А що я буду без тебе робити? Ти хоч, ти хоч скажи, ну, ну в який район ти перед цей?
А який порадиш?
Мені, знаєш, тут найкраще. Ну, центр як-не як. Ну, по- Поділ ще хвалять, я не знаю.
Поділ.
Ну, да.
Там ця Глибочицька воняє постійно.
Не без цього, але, ну, там культурний центр.
Ладно, піду я ці всі писати останні.
Ну, давай, ну, ну, давай, ну, я...
Ну, ще не прощаємося.
Ну, не прощаємося, ну, да.
Ще побачимося. Ти.
Ну, давай. Давай. Ой. Ой.
А ну геть звідси!
Ой, господи, що таке?
Геть!
Що таке?
Геть звідси!
Що таке?
Тут не місце бомжам!
Що, хто такий, що?
Я тут новий охоронник самого Офісу Президента!
Мужик, може тобі цей пельмешек?
Геть звідси! Не потерплю!
Ох, добрий день.
Добрий день.
Вітя. Вітя, я, я влаштуватись на посаду охоронця.
Mm, угу, ще один прийшов. <laughs>
В, в сенсі ще один.
Вас багато тут таких ходить.
На нас? А, а, а ви хто?
Охоронник?
Ми колеги, сідайте.
<laughs>
Чо, чо, чому ви?
Як вас звати?
Вітя?
Ні шумха.
О, одразу видно, що ви досягли чогось в житті.
Тут, тут бомж сидів. Дайте я сяду сюди, тут ви сиділи. Давайте, давайте.
Так а чого ви прийшли?
Влаштовуватись на роботу я не прийшов, я приїхав блакаром.
Я знаю, що таке блакар.
Я не знаю.
Кажуть, Укрзалізниця не працює.
Так, не працює. А ви давно працюєте?
Місяць! Випробувальний термін ще проходить.
Щось мені здається, що...
Е,
Як я її люблю, Боже мій, як я її люблю.
Вибачте, а котра година? Ви, вибачте, вибачте, котра година мене вкрали.
Боже мій,
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
як я її люблю, Юлічку. Зараз все з собою взяла. Буду пельмешки їй робити, вона любить.
я, я перепрошую.
Щоб не відходя від каси, щоб цігель-цігель, щоб швиденько їй все зліпити, вона любить.
Ви хто?
Я, боже, я така фанатка Юлії Володимирівни. Пельмешечки, щоб, щоб поки я дома їх зліплю, поки приїду сюди, привезу. М, Треба швидко-швидко, щоб прям тут все. Так, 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 так.
Ви з якого століття взагалі сюди прийшли?
Юлія Володимирівна. Юлічка. Боже мій, це ви, Юлія Володимирівна. Ви для мене приклад, ну геть в усьому. Я намагаюсь робити зачіску, як ви, але в мене волосечко трошки випадає, воно таке тускле, але я таке хочу робити, як ви, таку косу гарну. Я люблю білих тигрів також, як ви. Юлія Володимирівна, а ви знаєте, що я на підборах також ходжу, як ви, коли ви в колясці тоді виїхали на Майдан. Пам'ятаєте, ви були на підборах? Хоча ви були така хвора, така хвора. Юлічка, я знаю, що ви кожного дня десять кілометрів бігаєте по Конча-Заспі.
Слухайте, ну, ну це просто, ну це просто праздник якийсь.
А ну геть звідси!
Ну це просто праздник з цими пельменями.
Ну, ще б кипятильник би десь знайшов. Ну це ж наварить. Ну сидеть просто и есть ці пельменя цілий місяць.
Та послухай, ну по- по-хорошому, послухай, по-хорошому. Іди звідси. Це офіс президента.
Ну і що? Я вообще он Єрмака однофамілець. Хто зна, може ми з ним ці брати двоюрідні. Чи вообще рідні?
Ти є. Ти Єрмак?
Просто я загубився, може, десь.
А в тебе, а в тебе, а в тебе є родинка на сідниці?
Не знаю, в мене дзеркала нема. Хочеш подивитись? Ну, пішли, я тобі покажу.
Знову ви?
Не взяли. Кажуть, дуже молодий і дуже стрункий.
Ну, ви не переживайте.
Як? Це ж робота мрії. А тепер що я?
Будете мріяти про щось інше.
Наприклад, про що?
Я не знаю, про що ще можна мріяти.
Це монолог.
Розкажіть, про що б ви ще могли мріяти?
Мрія дуже цікава штука. Але таке відчуття, що я десь помилився. Начебто ти чогось і хотів. Якось ідеш до цього, йдеш. Прийшов, досяг. Ха, а виявляється, що не дуже воно тобі і треба. Це тебе наче, наче обманули, наче це ти і, і, і не хотів. Дуже, дуже ми, люди, дивні створіння. Начебто хочемо, хочемо, а потім не хочемо. Потім хочемо знову. А потім розуміємо, що хотіли завжди, але зовсім не того. Чи не то? Життя втратило сенс. Чи ні?
Треба шукати, але де? Хтось допоможе. Такий день сьогодні. Хтось допоможе. Так, хтось обов'язково допоможе.
А ви колись були в Кам'янці-Подільському?
Да, був. Так я ж майже звідти.
Ви з Кам'янця-Подільського?
Ні, там рядом село є маленьке, Верби називається, дуже мале, ви навіть і не чули про таке.
Ви знаєте, а я завжди мріяла побувати в Кам'янці-Подільському. От я була скрізь. Ну прямо от, от скрізь-скрізь, а там не була.
Е, дивіться, м, така штука. Е, ви казали, що ви начебто м, зібрались звільнятись, так?
Так.
Е, ви працювали тут дуже багато років, так? Е, тоді, о, ну, у вас є трохи грошей, так? Багато не треба, тут ну, сімсот кілометрів.
На Кам'янець-Подільський вистачить.
Дивіться, а мене...
Натаха! Я загублений брат Єрмака! Тобі більше не треба звільнятись! Я завжди це відчувала! Да! Я поїду в Кам'янець-Подільський. Ти хочеш в Кам'янець-Подільський? Так чекай. Укрзалізниця ж не працює.
Ох, ні в який ви, блін, Кам'янець-Подільський не поїдете. Бо Укрзалізниця ваша не працює. А якщо Юлія Володимирівна стане президентом, вона зробить так, що все запрацює. І ви тоді поїдете. Тому голосуйте, голосуйте за неї, голосуйте.
Я лімузин викличу. Я лімузин викличу.
Оп! Вітя!
Вітя!
А чого ви такий? Якийсь. Та що? Що ви такий щасливий?
На роботу мене взяли.
Куди? Макдональдс?
Корпус інший.
А, я думав, ви на сирні тости клюнули, ні?
Ну, не охоронцям, не, <laughs> не охоронцям, але ну, поки що прибиральником.
Прибиральником.
Ну, це так не, не престижно, але я в селі сказав, що взяли охоронцем на, на, на термін.
Слухай, Віть, а ви знаєте, що я тут головний?
А?
Я можу порішати.
А ви ж казали, що ви...
Ну, я вже випробовувальний термін пройшов.
І хто ж ви після цього терміна?
Головний. Головний. Охоронник.
Головний.
Охоронник.
І ви можете за мене там якось...
Да.
А, а, а що я вам за це винен буду?
Це просто добро. Я твоє.
Та! Шукай дебіла!
Тут.
Добро, де нема? Це, це, це що за місце? Це Банкова. Як, яке це добро? На Банковій?
Так і я прийшов сіяти добро на Банкову, щоб воно зароджалося знизу до верху. Не, ну.
У вас такий манікюр дорогий. Як ви кажете, вас звати?
Ні шумха.
У вас корейські корні?
А, бля, знову вона.
Бідна мати, бідна мати розшукує маленького хлопчика, Єрмака маленького.
Я його бачив, я його покличу зараз.
Ви не бачили?
Зараз покличу.
Пропала дитинка дуже багато років тому. Ви знаєте, де маленький Єрмачок?
Це ж наш бомж.
Ви що, який ще бомж?
Бомж.
Він працює в офісі президента.
А, не той Єрмак.
Почекайте, почекайте. Бомж?
Бомж.
Тобто братик Єрмака?
Братик Єрмака.
Бомж?
Бомж.
А хто за це буде нести відповідальність? Хто в цьому винен?
Бомж.
Як ви могли допустити?
Юлія Володимирівна?
Невже я так змінилася, що ви мене не впізнали? Я просто пару ін'єкцій ботулінотоксина собі ввела, і тому, може, я дійсно якось стала ще молодша.
А.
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 А. А це ви тоді мені підсунули ту бумажку. Пам'ятаєте, як було? Значить, я даю інтерв'ю, телевізор, всі на мене дивляться, вся країна. І що відбувається, пам'ятаєте? Пропало все.
У мене не тот текст на суфльорі. Так це ти, це ти, гад. Це ти підсунув мені не той текст. Падло ти! Вонюче! Падло! Не, не переживай, не переживай, мене буває. Це, в принципі, гарний хлопчик.
Слухай, слухай, пішли, знаєш, купель, купель. Я знаю там такі купелі, там такі купелі в Кам'янці-Подільському.
Якісь звуки,
Ми просто маємо, ми маємо поїхати в ті купелі.
наче хтось щось сказав.
Е,
Вибачте, у мене знов якесь загострення, я пішла, побігаю трошки, може, полегче.
да, ідіть.
Ноги! Ноги! Дякую.
Вітя, ну я ж... Я ж можу тебе влаштувати сюди.
Я пам'ятаю. І що? Коли починати? А то вже
Зараз один дзвінок.
ти впливовий. Ого, ого.
Алло! Значить, слухай мене сюди. Вітя зараз прийде, щоб прийняв його, понятно. Все, отбой.
Ей, ти як зі мною вообще розмовляєш?
Я не того й набрав Єрмака.
Ладно, ну ти коли, ну... Ладно, коли я бомжом був.
Я так розумію, мені поки що мити далі, да?
Е, да.
Слухай, ти нормальний мужик.
Да.
Ну так можна нормально було попросити, ну. Народ, ти вообще з таким ім'ям всі могли б бути трошки добрішими.
Я прошу вас, можна я домию?
Да, конечно.
О, працює. Я.
Е, е, можете, будь ласка, пане, влаштувати цього милого пана на роботу?
А нафіга нам два охоронця?
А, щоб дуже велика будівля, ми не встигаємо, я один не встигаю.
Да. Наймав. І лавочку помийте.
Е, д- Добре.
А я на купелі. На купелі.
І що?
Да.
Це якось виглядає, да?
Це виглядає як пластичний етюд.
The world was on fire and no one could save me but you. Strange what desire will make foolish people do. I never dreamed that I'd meet somebody like you. And I never dreamed that I'd lose somebody like you. No, I don't wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love with you, with you.
Офіс президента — це місце, де здійсняються мрії кожного. Хтось шукає кохання, хтось шукає роботу, а хтось шукає психіатра.